Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, і цього сніжного ранку я вже на кризі. А на водоймі, про яку я узнав десь на днях, і за попередньою інформацією, ось тут є окунці і карасики. І вони досить активно прокльовують. А, тим паче окунці тут, а, за словами місцевих, досить гарного розміру. Тому сьогодні я взяв весь свій комплект бойовий і буду намагатися щось тут зловити. Ну, сподіваюсь, звісно, на карасиків і окунці вже як там піде. Бо крупний окунь зараз в глухозим'я досить любить поперебирати, покрутити носом і так далі. Тому будемо пробувати. Водойма тут досить цікава, повно комишику, і цей комиш також росте прямо посередині водойми. Ось тут гарно видно. Глибина тут також дуже мілка, півтора метри майже по всій водоймі. І от я обрав собі точку, саме де вчора було багато лунок, де вчора сиділи люди, це досить логічно. Моєю основою сьогодні будуть ось такі дві вудки. Ось така жовтенька балалайка, на ній стоїть жилка дуже тонка, десь нуль вісім, ой, нуль нуль вісім. І ось така чорненька мормишка нуль два, бо свою золоту я обірвав. Це якщо карась і окунь будуть прям дуже перебирати. Ось ця вудка, вона з більш товстою жилкою, щоб не втрачати рибу і мормишки. І тут стоїть теж ось така золота мормишка, але десь нуль три, нуль тридцять п'ять. Трохи погрубіша снасть, але тим не менш, сподіваюсь, буде не гірше працювати. Звісно, в пріоритеті в глухозим'я, що по карасю, що по окунцю, в мене буде мотиль. Буду вішати по два, по три, можливо, буду пробувати й одного. Але без нього ловити зараз я сенсу геть не бачу. Тому давайте вже робити перші опускання.
Розпочав я риболовлю досить активно, змінив багато лунок на старті і майже одразу отримав перші клювання.
О, бере, бере. Прозівав. Напевно, карасик був. Довго закльовував. Зараз спробуємо його добрати. Не дивлячись на те, що рибка цікавилася моєю наживкою, але добрати саме цього карасика я не зміг. Тому мною було прийнято рішення кардинально змінити снасть на більш тонку, з більш тонкою жилкою і більш дрібною мормишечкою.
Є. Опа. Ось він перший. Підібрав з дна, довго закльовував. Якраз я змінив вудку тільки. О. Відпущу. Але в іншу лунку вже. Клас.
Згодом я зрозумів, що карась, як для глухозим'я, брав дуже чудово. Брав майже в опускання і дійсно радував класними клюваннями.
Є. GoPro знімає відео. Другий. Десь такий самий майже. Менше, ніж з долоньку, але клює дуже вправно і дуже класні клювання саме видно по кінчику вудки. Все, хай гуляє.
Після кількох змінених лунок і спійманих карасиків я знову натрапляю на рибку. Але натрапляю на ту рибу, підхід якої я досить довго чекав і навіть не сподівався, що її кльов розпочнеться досить швидко.
Окунчик попався.
Окунь підібрав з дна в карасевому стилі, і хоча на даному етапі риболовлі я не планував ловити його цілеспрямовано, його наявність на точці, звісно, не могла не радувати. Цей вже більш дрібненький, нестандартний в цих місцях. В цьому моменті сталося перше клювання більш крупної риби. І, знаючи розмір місцевого карася, я на дев'яносто відсотків впевнений, що то був окунь. Але, на жаль, рибку витягнути я не зміг. В цей раз вже дрібний карасик порадував мене, припіднявши кивочок вудки.
Такий мілкий.
Хоч щось.
А крупні тут є взагалі?
Є крупніші, є.
Є гарненькі.
Час від часу рибка змінювала одна одну. Замість карасиків іноді підходили окунці, але на мотиль чомусь вони клювали досить мілкого розміру.
О, теж такий.
Черговий окунець прямує до мого сьогоднішнього заліку.
Такий.
Вот это специалист. О.
Ближче до дев'ятої години карась по кльову вже досяг свого піку. Ловили абсолютно всі рибалки водойми на абсолютно будь-яку жилку і мормишки.
Хай гуляє.
То вони всі тут.
Також зверніть увагу на лунку в цьому кадрі, більша частина якої заповнена вже гнилим комишиком. Це, звісно, виваджуванню маленьких карасиків ніяк не шкодить, але в майбутньому дасть свої плоди на виваджуванні саме крупної риби.
На Бухарі є?
На Бухарі все є. І гроші. Навірно, лучше на Бухару я в Подолі да поїду. На Бухару, да.
Та я ж мене вже на Хрещатик перевели.
Роби?
Ні, на Подолі не роблю. Я ж уже тут музей.
В багатьох моментах карась клював вже дійсно скажено, просто при банальному опусканні мормишки на дно піднімав, навіть не в окуневому стилі, я не знаю.
Нахуй опять лавини якісь дають, йоп.
Рибка дійсно була голодна.
Дайте на акумулятора, здайте на хуятора, для, для дронів акумулятори, для цього, для ще щось, для. Ви представляєте, кожен по копійці дав. Той дав тисячу, той дав п'ятсот, той дав сто рублів, той двісті. Приїхала, блядь. Кажу, нахуй ви взагалі, кажу, робите? Знімаєте всю зарплату повністю. П'яний всю повністю зарплату знімає. Це одробив, блядь, місяць, нахуй. Приїжджають там перед зарплатою, або в зарплату приїжджають, зарплату получили. Ганделики вже, блядь, тут парк Шевченка там, блядь, університет рядом, все.
Ну да ладно.
Води
Першого дійсно класного окунця на цій риболовлі я зловив саме після гри.
і тихенько.
Пограв трохи мормишкою і коли опустив її назад на дно, окунь підхопив її, напевне, ще в товщі води.
Два місяці, хоч місяць, блядь. Тебе без молоко дають, все, блядь.
Це окунь.
А Вінницю на комбікормовий, блядь.
Дуже круту фішку я теж помітив, коли карась переставав клювати. Я просто поворушу трохи мормишкою на дні, і потім, якщо протягом двох-трьох хвилин риба не цікавиться, піднімаю наживку з дна десь сантиметрів на п'ятдесят-сорок.
Ну, дивись, міліцію, блядь. Одна, блядь, пістолета, блядь. Ну що, блядь, на я штуку.
І після цього опускаю мормишку моментально назад на дно. І протягом п'яти, можливо, десяти-двадцяти секунд рибка брала нашого мотиля.
Де їх порожання?
Ось саме таким методом я зловив ось цього карасика.
вісімнадцять чоловік охороняємо.
Згодом карасики мені трохи піднабридли, і я вирішив спробувати половити на безмотилку. Результат тоді, звісно, мене вразив, бо буквально за, можливо, хвилин п'ятнадцять два крупних окуні просто обірвали мені дві класні мормишки. І після цього я перев'язався і, можливо, почав діяти трохи обережніше, бо до цього я підсікав і взагалі виважував рибу дуже активно, щоб та не завела в корчі. І те, що з цього вийшло, ви зараз побачите. Тут вже я дістав вудку, яку я не показав на початку відео. Це така електронна безмотилка, і вона в подальшому зробила мені цю риболовлю.
Опа. Ні, ну це прикольний.
А як узнаєш, що клює?
Просто перестає кончик дергатися. Опа.
Є?
Да.
На моє здивування, безмотильна снасть почала провокувати окуня на досить злі клювання, і розмір цього окуня був дуже прикольний.
Опа, сидить.
Здоровий.
Ну, я не знаю. Такий непоганий. Опа.
При такому досить інтенсивному кльові крупної риби кілька штучок я вирішив взяти з собою додому, бо згадав, що мене просили все ж таки якусь рибку принести, якщо така, звісно, буде клювати.
Воно, як правило, коли на мотиля не хоче, ну, крупний не хоче, то без мотиля можна його й знайти. Опа. Да, ну цей трохи менший, но нічого.
Як тільки я почав щось казати про розмір риби, так окунь одразу мені нагадав, який він тут є спортивний все ж таки.
Що, не клює нічого?
Да клює. Тільки що поймав одну, півчаса клював.
Мої постійні експерименти з амплітудою та кутом нахилу вудки так і приносили мені результати. Хоча окунець став трохи дрібніший, але мене радувало те, що експерименти дійсно приносили свої плоди.
Вон дивіться, які хуярить, я
Кульмінацією цієї риболовлі дійсно став саме цей епізод.
О! О! У-у-у! Оце жирний. Ні-ні-ні-ні-ні. Хай же виходить. Ух ти, блін.
О, диви який.
Я вам казав, блядь, окуні, дивіться, які. Стоять же вони тут.
Стоять, не хотять брати, бля.
То я до вас весною со спінінгом приїду сюди. О. Ну це такий десь на чотириста.
Ага.
Він же
От і підійшла до кінця наша сьогоднішня риболовля. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Я б і сам ще посидів би на цій кризі, половив би окунців на безмотилочку і на цю електронну вудку. Але а, час вже мене підганяє, і тим не менш я задоволений тим, як все вийшло. А, спершу працювала гарно маленька мормишка нуль два в чорному кольорі по карасику. Іноді окунці пробивали теж. А потім, коли я вже поставив оцю електронну вудку, плюс безмотилку, то почалась така собі роздача. І окунці були дуже крупні. Кілька мормишок, тим не менш, я обірвав. Обірвала їх мені риба. Це в кадр не попало, але кльов гарної риби був. І сподіваюся, ви для себе з цієї риболовлі підкреслили щось цікаве, щось корисне. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю вам міцного здоров'я і, звісно, частіше ходити на риболовлю. Bye-bye!